Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І у мене застряг Майнкрафт. 50, 70, 80, 100. Так. Заходимо в світ. Прочитайте, що тут написано, бо я так скоро не буду читати. Дин-дин. Я взагалі не буду читати. Дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Поставте відео на паузу, щоб побачити, що там дуже файно написано. А зараз, поки ви поставите паузу, я чекаю, поки ви поставите паузу, бо зараз буде нічого не веселого, хіба я тросник зіберу і все. Все, немає нічого цікавого. Я думаю, все. Уже люди поставили паузу і все прочитали. Бо я дуже довго стояла навіть, як сказати. Оце можемо вже зламати. Ой. Ой, як бісить оце. Так. Привіт. А за цей час, ну не привіт, а привіт. А за цей час ми можемо, куди ми хотіли йти, я вже забула. Ладно, нікому. Нам уже не потрібен мед і бджоли. Давайте б'ємо бджолу. Чи не вбивати? Так, раді лайка я вб'ю бджолу. Навіть жаль. Але зараз ми маємо і вбити. На жаль. Але перше нам треба. Я забула, що я хотіла. Ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
О, оце я хотіла. Зараз ми зробимо бутилки. І я потрачу одну бутилку і тепер ламаю улій. Все, пока, бджоли. Можете йти в далекі страны. Або бджолики, бджолочки, ау, не ідіть нікуди. Зараз я їм построю пару домиків. Так, зараз я його тут поставлю. Блін, а знову в мене це саме. Ну і що нам робити? Ну, якщо вже цього нема, то давайте вже пограємо Roblox. Щось Roblox захотілось. Пішли в стиралку. За мною. І поки є час, поставте на паузу і перепишіть. Ну, час у вас вже прийшов, або промотайте, або. Ого! Коли я прийшла уже отут. Так, дивіться. Золота! Уху! Тут я, кстати. Так, треба знову. Так, крутимо! Уху! Ну так, і. Вау! Як багато грошей. Пора би нам самоліт би приїхав. Було б дуже класні речі. Ой, це не моє. Ой. Може ще взяти все.
Кучу грошей. І подивіться, скільки коштує отака корзинка кольорова. Ви бачили? От, отака корзинка. Скільки вона коштує? Подивіться. Зайдіть в цю гру і подивіться. Так, чорний одяг, я думаю, дає більше. Зараз ми це і перевіримо. Ой, це не моє. Так, треба. О! За цей час я куплю якусь собі стиралку недорогу. Так, це занадто дорога. Нормально. О, оця просто клас. Купили одну. Тепер можна полетіти. П'ю. Так, строїмо. Ви тільки що бачили, я купила собі дорогу, там, де 11 може ставити. Це капець. Дивіться, як було, а як стане. Ой, зараз, зараз. Ля-ля-ля. О! Ми не будемо дивитися там, де моя зона. У мене золотий носок. А! Ну, і як стало.
А, фух, я не говорила, бо не хотіла. Але зато я збираю дуже файно, дякую.
Я просто, знаєте, чому я отак зробила? Типа, що я його обнімаю. Типа, дивіться. Він дуже похожий на мого брата, а я люблю свого брата. І я його обнімаю. <laughs> Да. О! Памка. Здрасте. Ден, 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 ден. Дік. Дік, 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 даг, даго, осінь беру якою. Брум, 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 брум. Бум, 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 бум. Сьогодні самий найкращий день. Сьогодні я актриса. І є ще актрис. Кто такая актриса? Скажете вы. Кто такая актриса? Скажете вы. Кто такая актриса? Нет, не так. Хто така актриса? Чому я українка? Чому бо я люблю Україну? Чому я українка? Бо я люблю Україну. Будь ласочка, українці, говоріть щастя українською. А мені що пишуть росіяни? Я не понял, я зараз тобі щось там зроблю. Поміняла на Росію. Хлопчик, на-на-на-на. На-на-на-на. Не буду я міняти, бо я українка. Знаю, Україна переможе, а Росія йде на. Ла-ла-ла-ла, це я не говорила. Це не я. Це не я. Тут живет Барабай, Барабай, Барабай. Я не брешу, знаю я.
Уху! Кстати, хто має Току Боку, закачайте ліпше. А зараз я виходжу з цієї гри. На-на-на-на. На-на-на-на. Бо я заходжу в Adopt Me. Да. Тобто не да, а як буде по-українському да. Так. Я українка, шаную Україну, я не забуду Україну. Україна, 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 Україна.